На Сумщині з початку повномасштабної війни шестеро людей загинуло, а 28 отримали травму унаслідок детонації боєприпасів. Найбільш замінованими залишаються території, які перебували в окупації, говорить директор департаменту цивільного захисту населення Сумської ОДА Олександр Милаш.
Люди до того часу, як повинні повертати свої будиночки, обстежували підрозділи ДСНС, так як були і на дверях якісь розтяжки, де щоб людина підірвалась, і дитячі іграшки були заміновані.
На сьогодні піротехнічні підрозділи вже очистили від залишків боєприпасів та мін більше половини площі Сумської області, а саме 1 мільйон 300 тисяч гектарів.
Встановлюються знаки мінної небезпеки. Це, щоб ви розуміли, таблички або прямокутної, або трикутної форми, на якій написано «Обережна міна». Також проводиться маркування територій за допомогою червоно-білої стрічки, величезні площі огороджуються нашими співробітниками. Все для того, аби громадяни знали, де може бути небезпека.
В подальшому на такі ділянки території заходять наші піротехнічні розрахунки, які займаються вже обстеженням цієї території, і потім ми її можемо вже вважати, що вона безпечна. Наприклад, якщо люди говорять, там стояли ворог, ми боїмося туди ходити. Ми вже можемо розглядати цю ділянку території як ймовірно небезпечну для нашого населення.
Фахівці говорять, в жодному разі не можна брати в руки невідомі предмети. Деякі міни можуть спрацювати навіть на звук телефонного дзвінка.
У разі, якщо ви побачили міну або інший якийсь невідомий предмет, то ви повинні в першу чергу попередити людей, які знаходяться поруч з вами, відійти на відстань не менше 100 метрів, зателефонувати на лінію 101 або 102 і попередити.
Співробітники ДСНС також закликають батьків розповідати дітям про таку небезпеку.
Будь-які предмети, які вони знаходять на вулиці і які їм не належать, це перше правило. Якщо не твій предмет, будь ласка, до нього, не бери його в руки. Тому що є випадки по Україні як травмування, так і загибелі, як дорослих, так і дітей.
Фахівці говорять, нині на Сумщині немає місця, яке можна було б назвати повністю безпечним, і закликають не нехтувати попереджувальними знаками та правилами поведінки з вибухонебезпечними предметами. Олена Ісаєва, Максим Близнюк, новини СТС.